Доброго дня! Сьогодні ми з вами зібралися на локації Житомирська політехніка з заходом Global Game Jam двадцять двадцять три. Це великий конкурс розробників ігор міжнародний. Він має свою українську спільноту розробників. До сьогоднішнього року, до даного року, вона була представлена в багатьох великих містах, таких як Кропивницький, Суми, Одеса, Львів, Харків, Дніпро. В цьому році також до даного заходу приєдналася Житомирська політехніка. Ми проявили ініціативу до приєднання до даного заходу. Організатори поставили певні вимоги, які ставляться до локації, і з усього міста Житомира виявилося, що Житомирська політехніка підходить. Ми маємо вільний доступ до інтернету, до Wi-Fi, без проблем маємо свої аудиторії, оснащені комп'ютерною технікою, з якою можна працювати. Розробники можуть працювати на місці. Також на сьогоднішній день ставиться вимога на постійна наявність електрики та наявність великого бомбосховища, що також у нас присутнє в Житомирській політехніці. Ми маємо бомбосховище на тисячу місць. Даний захід складається з двох тижнів. Перший тиждень йде підготовчий, коли проводяться майстер-класи, ознайомлення вже існуючими розробками студентів, викладачів, професіональних практиків, розробників ігор. На кожній локації йде представлення свого міста. Другий етап стартує з двадцять восьмого січня. Після великого всеукраїнського стріму, який розпочинається о двадцятій годині, на даному стрімі буде визначено тему роботи, буде сформована команда, які будуть приймати участь в розробці і представлять свій проект четвертого-п'ятого лютого. Даний проект буде оцінювати міжнародна комісія. У складі комісії входять провідні гравці на ринку розробників ігор. В Житомирській політехніці є спеціальність комп'ютерні науки з освітньою програмою комп'ютерна графіка та розробка ігор. Ця спеціальність прямо пов'язана з розробкою ігор і з українською спільнотою розробників ігор. І це також є одна з вимог, одна з умов і причина, чому локація знаходиться в Житомирській політехніці. Всім бажаю успіху!